Встигли впоратися до дощу. Спекотна задушлива погода і утворення розлових хмар, які вже зранку стали вкривати небо над нашим містом в очікуванні майбутнього виклику погоди у вигляді мокви, ніяким чином не злякали і навіть не вплинули на настрій учасників 14-го етапу особисто командного чемпіонату з кульової стрільби 5-ї малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи Кубок Дракоші 2020-2023, змагання якого відбулися за допомоги та підтримки голови постійної комісії з питань сім'ї, молоді і спорту Дніпропетровської обласної ради Михайла Кошляка.
Я хотів би подякувати Господу Богу за погоду хорошу, а також голові постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді і спорту Михайлові Анатолійовичу Кошляку. Саме завдяки його ініціативі і допомозі сьогоднішнє свято нашого спорту стрілецького. І цим ми продовжуємо більше як 30-річні традиції триголу. І сподіваюся, що так буде і надалі.
Я бачу і в порівнянні з тим, що було на попередньому місці проживання, це унікальне тут явище, і дуже приємно приймати участь в таких змаганнях, тому що тут і атмосфера, і емоційна складова, дуже приємно.
Валентин разом зі своїм партнером Олексієм Івановим по неповній команді Донецької області із-за відсутності представниці прекрасної статі 20 пострілами по 10 на кожного вибили 156 очок і фінішували дев'ятими з 11 колективів-учасників. На рядок нижче опинився дебютант змагань Дніпро ТІВІ, кольори якого захищали водії Максим Рождественський та оператор Андрій Чабаненко. А успіх у чемпіонаті святкувало тріо Олександр Дювбаков і компанія, де разом з ним стріляли рідний брат Віктор та його дружина Олександра. Вона стала кращою в індивідуальному заліку серед жінок, а Олександр виграв особисту першість серед чоловіків. Перемогу їм приніс доробок у сумі 255 залікових пунктів.
Я хочу подякувати організаторам і насамперед Володимиру Сороці за те, що вже дуже багато років він своїм оптимізмом, своїми якимись такими організаторськими якостями надихає журналістський такий загал, спільноту нашого регіону на постійні такі регулярні змагання Кубок Дракоші. І це дуже є позитивним, тому що на фоні війни, на фоні цих всіх негативних подій ми маємо можливість хоча б якусь зробити паузу, розвантажити мозок, прийняти участь у спортивних змаганнях різних і маємо можливість поспілкуватися. Це саме найголовніше в наших змаганнях.
Тотожну з чемпіоном кількість очок набрала і команда Інни Суботіної, кольори якої захищали Віктор Качанов і Валерій Кулик. Втім, за додатковим показником більшої кількості влучань у десятку Дювбакова і компанії 8 проти 2, вона мала задовільнитися другим місцем, відставши від неї на 18 пунктів. Третім фінішував колектив досвідченого журналіста, члена Національної спілки журналістів України Павла Дінця.